Христос воскрес, мир всім! Сьогодні можна почути фразу, що у кожного своя Пасха. Навіщо ви нам щось говорите? Але якщо ми дивимося у Біблію, то ми бачимо, що існує тільки одна Пасха – це Ісус Христос, який прийшов, помер, воскрес, помер за наші гріхи, дав можливість нам очиститись від наших гріхів через покаяння, через з'єднання з церквою. А є єврейська Пасха, ось, яка була до Воскресіння Ісуса Христа, вона була як таким символом. Але ми не бачимо, щоб єврейська, перша церква, вона називалась єврейською. Ось, тобто вони, там було більшість євреїв, вони так не називалися. Є язичницька Пасха, і це насправді величезне богохульство, коли беруть оці всі фалоподі-, фалосоподібну вивіч-, випічку роблять і обкладають яйцями. Нічого спільного це немає з Ісусом Христом. Є три церкви, є церква, там, де ті діти духовні, ось, які не розібрались з гріхами, є юнаки духовні, так, які наповнені Словом Божим, які, які перемагають диявола, є батьки духовні. Ось, і дуже важливо, щоб ми, ми насправді були духовно дорослими, ось, і розуміти, що тільки один шлях до Бога – це Ісус Христос. Ось, і духовно доросла церква, які не були духовними дітьми, вони перемагали диявола. А що таке перемагати диявола? Це забирати у нього людей нових, приводити їх до спасіння, до покаяння. Тобто, якщо взяти, наприклад, першу церкву, коли почались гоніння, їх розсіяла, розсіяння відбулось в результаті цього, то вони принесли пробудження в ті місця, в які вони прийшли. Ось, ну, для мене приклад – це пастори Станіслав, Юлія Салтаненко. Всюди, де були, вони приносили пробудження і приносять там, де вони служили і служать. Ось, і люди спасаються. І це і є духовна зрілість і дорослість. Ісус Христос прийшов, дав Дух Святий, щоб ми могли йти, перемагати і завойовувати світ для Ісуса Христа. Мир усім, підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі, і щоб знати, як правильно святкувати Пасху. Якщо є якісь питання, то напишіть мені.